Для того, щоб українські військові могли проводити роботу із розширення плацдарму на лівобережжі Дніпра, їм потрібна велика кількість засобів радіоелектронної боротьби.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Воювати є чим, але найголовніше – це мати можливість захищатись від атак російських безпілотників. Адже утримувати плацдарм в умовах, коли атакують і фактично насипають з неба, надзвичайно важко. Як заявили в прес-центрі Об'єднаного командування «Південь», засоби РЕБ дуже допомагають у протидії цьому, і це дає змогу нашим воїнам нищити російські підрозділи, які намагаються скинути наших в Дніпро.
Та все зрозуміло і очевидно, противник дійшов до висновку, що стратегічної мети, яку він поставив перед собою, реалізувати він не може. Стратегічна мета вкрай зрозуміла – ліквідувати українську державність. Московська недоімперія неможлива без України. Це головна причина цієї війни. А якщо так, якщо не можна повернути всю Україну назад, то її треба знищити. І сіють терор і паніку, як на мій погляд, досягають цілком протилежної мети. Ми не просто перестали їх боятися, а наша лють і ненависть до них тільки міцніє у наших серцях. Але на превеличезний жаль, противник і так і надалі буде продовжувати впритул до останнього дня цієї війни.
А скажіть, ну вже пролунало від багатьох з наших керівників про те, що кілька батарей «Петріот», звичайно, би ну, допомогли в цій ситуації, але от трошки такий інший, ніби як аспект. Зрозуміло, що нам потрібно посилення ППО. Але в такій близькості до державного кордону, до лінії фронту, вони, з іншого боку, будуть дуже вразливими. От все ж таки надання додаткових якихось засобів, це б реально нам сприяло, чи, можливо, це також таке очікування трошки завищене у нас від цих можливих постачань?
Цю проблему об'єктивно можуть вирішити F-16. F-16 має у комплектації перше ракету AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів від 300 до 900 кілометрів. Друге, є ракетопланерні бомби AGM-154 JASSM, які можуть працювати на відстанях навіть до 60 кілометрів. Питання лише, чи дозволили би нам союзники застосовувати цю зброю проти пускових установок. Чому? Тому що тут є нюанс переходу межі, котра називається зброя НАТО, котра б'є по території Російської Федерації. Іскандер – це 500 кілометрів завдання ударів. Я вже сказав, що ракета AGM-158 – це 900 кілометрів завдання ударів. Запросто, в якій би точці цей Іскандер не був, ця ракета в обов'язковому порядку спроможна її досягнути. Але є оці два моменти. Перше, немає поки що самих F-16. Друге, як росіяни відреагували би на те, якби натівською американською зброєю ударили по їхній території.
Ну, зрештою, Норвегія також на днях заявила, що ми будемо передавати норвежські F-16, які оновлені, які в хорошій формі, разом з данськими та нідерландськими колегами проводиться підготовка українських пілотів, і вони кажуть, що там будуть можливості для дальніх ударів, також ця зброя. Ну і, власне, тут тільки питання, коли вони будуть. Оце питання, звичайно, нам поки що невідомо, і поки не можемо нічого сказати такого об'єктивно з цього приводу і якось і не чули. Добре, давайте подивимося на всю так більш-менш лінію фронту. Звичайно, зараз ми бачимо найбільш така небезпека для Часового Яру і, я би сказала, для Покровська. Чи бачите ви ну, якісь, може, пріоритети або от з того, як накопичує ворог свої сили, що ми можемо сказати, де все ж таки, куди він націлений зараз більше?
Очевидно і зрозуміло, цілі його не змінилися і не зміняться. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. На сьогоднішній день Донеччина окупована на 57%, Луганщина на 98%. Противник буде реалізовувати це завдання. Чому? Фюрер сказав, що це треба було зробити ще минулого року. Перший часовий поріг був до 14 грудня минулого року, другий часовий поріг до моменту самоперепризначення не до фюрера на посту президента Російської Федерації, і направду у них нічого не змінилося і не зміниться. На мій погляд, Путін переслідує доволі зрозумілу стратегію вийти на адміністративні кордони цих двох областей. Нагадаю, що казус беллі, тобто привід до війни, якраз і було визнання їх спочатку незалежними державами, а потім включення у склад Російської Федерації. І якби йому цей план вдався, він може зробити доволі сатанинський крок, сказати на весь світ: я спеціальну воєнну операцію завершив. Українці не хочуть завершувати війну. І направду, особливо в частині, що стосується глобального півдня, може знайтися чимало, чимало країн, та сама Туреччина, які би почали тиснути на Україну, що пора нарешті шукати формулу, як виходити із цієї війни. Небезпечний план, треба робити все можливе, щоб він був зірваний. Два часові показники ми зірвали. Сподіваємося, зірвемо і третій.
Ну, а чим би ми могли зірвати це? Тому що зараз маємо і проблему з комплектуванням, проблему зі зброєю. Ну, тобто, що ми зараз можемо протиставити, в принципі, цьому такому очевидному плану і тому, що Росія, ну, очевидно, зібрала трохи резервів все ж таки, ми бачимо.
Ну, почнемо з останнього в частині резервів. Почала збирати. Я не вважаю, що вони вже мають великий потенціал безпосередньо готового війська, котре готове долучатися як додаткове до бойових дій. По лінії розмежування десь 470 тисяч. Відносно безболісно вони заміщають до 30 тисяч на місяць, десь так само ми їх і винищуємо. І почали формування 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Стратегічний потенціал у них для цього є від 1,5 до 3 мільйона чоловіків Мобілізаційного резерву також мають, автоматів Калашникова на складах чимало, патронні і снарядні заводи працюють на повну силу. Чи зуміють таку кількість людей, це сукупно до 300 тисяч, наростити швидко? Мій погляд, ні. Я думаю, що їм вдасться це не швидше, ніж осінь поточного року. А що нам треба? Та з першого дня нам треба зброї. Якнайбільше. Чи вона є в наших союзників? Є. Але я не знаю, як пробивати їхній лід психології, бо там виключно все у психологічних моментах. Ми думаємо, що це виключно раціональні люди. Далеко не так. Вони люди. В них є своє уявлення про світ, є свої страхи і, найголовніше, є свої інтереси, в першу чергу США, як вони для себе собі ці інтереси розуміють. Що нам залишається робити, і почали це робити, особливо із весни цього року, це будувати свою власну лінію Залужного, її зараз називають, чи Маннергейма, чи аналог Суровікіна, поки що альтернативи немає. Заливати все бетоном, заливати все залізними конструкціями, бо по-іншому вистояти буде дуже-дуже важко. А коли дійсно буде розблокований в першу чергу американський пакет, я впевнений, що це станеться, тільки, на мій погляд, це не буде безкоштовна допомога, а вона буде у вигляді кредиту. Але з огляду на те, що потреба у зброї перезріла навіть не на вчора, а на післявчора, то хай буде і так.
Ну, все ж таки ми чекаємо, я так розумію, досі поставок оцих, те, що знайшла Чехія, чи вже ми їх дочекалися? От цікаво. Тому що я якось не чула, може ви щось чули.
Робочий кейс, він є, він на марші, а що, де, коли, в якій кількості надійшло і як надійшло, це, направду, не конче те питання, яке нам треба деталізовувати. Підемо від протилежного. Якби вже геть було все так погано, як, до речі, моделюють дуже багато медійних майданчиків на Заході, хоча, як на мене, ніщо інше, як московський вкид, то ми би, давайте будемо тверезими, не могли би тримати лінію оборони, і противник таки би реалізував своє стратегічне завдання. Однак після того, як їм таки дійсно з допомогою величезної кількості кабів таки вдалося взяти Авдіївку, то здебільшого далі вони великих проривних успіхів не мають.